Ох, так, товариші трудяги. Е, дивіться, приніс я кліносан. Е, дуже повезло, в мене якраз остався, остався останній мішок. Треба буде мішечків два отак заказати. Е, одного мішка мені взагалі хватає, ну, так сказати, на місяць печено. На місяць печено. У мене тут двадцять чотири квадрати. Е, получається, його десять кілограм. Е, і виходить так, що фух, ну я не знаю, ну сто грам його треба сипати на квадратний метр. Понімаєте? Мені його хватає на місяць спокійно оце цьому бройлеру. Плюси у цих дезінфекторах в тому, що все-таки як-не-як профілактичну дезінфекцію ви зробили. Ви знаєте, що ага, якщо у вас хороший комбікорм, у вас птиця хороша, да, яку ви взяли, ви довіряєте поставщику, якого ви її купляєте, теж все хорошо. Приміщення у вас сухеньке, не треба там красиве воно, некрасиве, яка різниця? Це на рост впливати не буде. Е, приміщення у вас є, воно тепленьке. Підстилочку зробили, кормушки повішали, водичка є. Птиці абсолютно е, адаптація буде чітка до цього приміщення, те, тепло е, у, у ньому, е, считай, тепленько, ви їсти даєте і все. І знаєте, от буває так, не зробили дезінфекцію, бабах, починають е, кирдикати чогось, то дохнуть, то прикопуєте. Це буває от е, в періодах із двадцять першого дня по тридцять п'ятий. Не знаю, це в бройлера якийсь, як на мене, от, знаєте, самий хужий е, період розвитку. Того, що от щось полетіло. І цей, от в цей момент, от в цей момент, самий важний процес не запороти птицю, тому що от отута у нас уже йде різкий, бистрий, класний спосіб росту іменно в самої птиці. Вони починають хорошо їсти, у них появляється суперський апетит, вони починають пити воду, то есть вода постійно должна бути обов'язково. І тоді от вас жде успіх. Ви побачите, що ваша птичка хорошо розвинулась, вона красива, гарненька і все чітко. Ну, якщо цього не зробити, то тоді ж виходить, що е, птиця не розвивається правильно, бо щось їй мішає. І починаєте дзвонити кучу ветврачів, що робить, мене там то поноси, то, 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 то капець якийсь, то падають на ноги, то не, вс-, не, не їдять комбікорм, то не п'ють воду, скупчуються в кучі, хрюкають, харкають, хрипляють. Коротше, куча проблем із ними. Е, і не знаєте тоді, що робити. Просто робіть усе по, по стандарту, так сказати. Це не, не, не знаю, там правильно, це неправильно, різниці немає. Ви просто зробіть те, що залежить від вас, бо ви господар. Ви зробіть, ага, ви знаєте, комбікорм посипали, хорошо. Єсть, тобто насипали цей комбікорм. Комбікорм хороший, про нього хорошо там відкликуються, да? Він уже там провірений, чи ви там дивитеся когось, чи ще щось, що от, ага, от оцей комбікорм у нас є, Від нього птиця росте, нам все подобається, все класно, такі результати. Все. Уже ця людина, так сказати, зробила цей комбікорм, вона його провірила, і ви стовідсотково знаєте, що все із комбікормом у вас добре. Приміщення підготовили, побілували, посипали його там тирсою чи дробленою соломою. Дуже хорошо, кстати, соломою дробленою посипати. Невеликими оцими дрючками такими, що, ну, поняли, то есть, з, оцими тростинами, да? А от іменно подробити її. Можливо, якусь там дробілочку зробити, чи ще щось. І от такими от подрібнювачем якимось це все діло передробити. І все буде чітко. Підстилочку ви зробили. Це при тому, якщо у вас немає тирси або стружки. Провіряв я і тирсу, і стружку для бройлерів. Е, немає різниці, бо мені колись хтось написав: о Бог ти мій. Коротше, вони ж тебе тирси наїдяться, вони подуються, подохнуть. Від тирси ні один не здох. І було усе нормально. Був такий момент, що не було стружки, а була тільки тирса. Результат той же самий, абсолютно. Просто от чогось стружка мені дужче подобається. Вона якось чи довше, довше е, тримається. От, е, ну, не знаю. От. І, і бройлер мені на стружки от красивіший, от він адаптивніше якось себе веде. Ну це, це чисто моя думка. От і все. Так що, якщо у вас усі процеси не будуть оці нарушені, проблем у вас ніяких не буде. Все. І в свиней сьогодні зробимо дезінфекцію, но у свиней ми будемо робити дезінфекцію е, йодокліном. От у свиней мені подобається йодоклін. Запах оцього йоду просто бомбічний. Заходиш у сарай, ти так, знаєш, вдихаєш, а запаху свиней нема, а йод є. І е, в чому суть, що кліносану це зараз посипали, <clears throat> і, і все. Він, виходить, раз одноразово зробив свою дію, і все класно. Йодоклін же працює днів п'ять. Тобто в нього от за рахунок якоїсь там хімічної реакції, да, із е, попаданням на поверхню, він починає працювати днів п'ять, оцей от запах, він, считай, робить, знаєте, таку собі профілактику респіраторних всіляких захворювань. Це дуже, дуже крутий препарат теж. Ну, і з ним треба обережно, щоб, так сказати, його і не передозувати, ну і зробити так, щоб е, він був присутній у вашому приміщенні. Так.